Добре. шістдесят п'ять років, вже багато сказано. Все ж таки заклад переживає зараз, як і вся Україна, складні часи, попри хоч і ювілей, але все ж таки, як ці роки переживає, як намагаєтеся розвиватися попри війну, про це.
Так, дякую. шістдесят п'ять років, дійсно, наче дата й невелика, але за цей час ми пройшли дуже великий шлях, починаючи від маленьких кроків, від філіалу бувшого Київського політехнічного інституту до Національного університету, який за всіма міжнародними і всеукраїнськими рейтингами стабільно входить в топ тридцять-п'ятдесят кращих університетів нашої країни. А університет під час війни, всі прекрасно знаєте, дуже серйозно постраждав від обстрілів армії Російської Федерації, але дуже швидко оговтався, оговтався завдяки підтримці наших міжнародних партнерів, наших друзів всередині країни. І на сьогоднішній день університет впевнено крокує, модернізуючи університет і перетворюючи його на сучасний європейський заклад вищої освіти, який має сучасний освітній простір, нову матеріально-технічну базу, впроваджує інноваційні технології у навчальний процес. І, мабуть, найголовніше те, що дуже важливо на сьогоднішній день для нашого міста і області, те, що Чернігівська політехніка є магнітом для нашої молоді, яка дозволяє молодим людям, які закінчують школи нашого регіону, залишатися разом зі своєю малою батьківщиною, розвивати себе, створювати після закінчення університету власний бізнес і таким чином підтримувати життя і розвиток нашої рідної Чернігівщини.
Неодноразово говорили про те, що от у вас технічні спеціальності багато, війна колись закінчиться і час буде відбудовувати, да, Україну більшими темпами, потрібні будуть фахівці, інженери і так далі. От в цьому плані університет готовий дати цих спеціалістів?
Так, звичайно, звичайно. Інженерний напрямок живе і розвивається. Наші спеціалісти в ай ті-галузі, кібербезпека, в будівництві, архітектурі, інших інженерних спеціальностей, вони на сьогоднішній день показують дуже високі показники на всеукраїнських олімпіадах, конкурсах, на міжнародних. От тільки вчора був великий всеукраїнський конкурс серед студентів спеціальності кібербезпека, де Чернігівська, команда Чернігівської політехніки зайняла перше місце по Україні. Тому я вважаю, що ми Готуємо і будемо надалі готувати конкурентоспроможних фахівців, які розуміються в інноваційних технологіях, знають не просто як відновити нашу країну, а як зробити її більш сучасною, модерновою і не просто на рівні світових якихось зразків. А на сьогоднішній день вже багато країн, коли приїжджають до нас наші міжнародні проєкти, вони вже вчаться у нас, бо ми переживаємо такі часи, які надають змогу нам набагато швидше зробити оцей стрибок попереду, і ми на сьогоднішній день дійсно показуємо приклад всьому світу, як потрібно розвиватися, як потрібно модернізувати сучасну освіту в світі.
Супер, дякую, дякую. Добре, як представить вас?
Ридзель Юрій, доцент кафедри фізичної реабілітації.
Добре. А, про, трошки про е, вашу, вашу спеціальність. Тут, в принципі, багато хто звик, що це тех-, технічні, да, науки, інженери там, і так далі, і так далі. От, е, наскільки важлива ваша от, спеціальність і як давно вже?
У нас на кафедрі дві освітньо-професійні програми бакалаврського рівня. Це фітнес та активне дозвілля, фізична культура і спорт, і так же саме фізична терапія та реабілітація. Ми готуємо безпосередньо фахівців, котрі працюють з тілом людини, з ментальністю людини, те, що зараз, на жаль, через агресію Р Ф проти України, воно достатньо популярно. Люди починають вже переживати не лише за своє фізичне здоров'я, але й за ментальне, розуміють те, що все в нашому тілі пов'язане, завдяки руховій активності ми так же само можемо покращувати свою нервову систему і вміння протидіяти їй. І так же само ми готуємо майбутніх фахівців, котрі вже дозволяють там післяопераційний, післятравматичний період відновлюватися безпосередньо всім, хто зазнав цієї агресії.
Ну, добре, сьогодні е, я так бачу такий симбіоз молоді і досвіду у вашому університеті. Е, це так, правда? От, е,
Так, справді я хотів ще відмітити, що я працюю в університеті з дві тисячі чотирнадцятого року, це вже одинадцятий рік, і як тільки я прийшов до університету викладати, це настільки у мене очі, я не знаю, розбігалися просто, і від тієї допомоги, від тієї помічі всіх науково-педагогічних працівників, починаючи від декана, завідувачів кафедри, колег, котрі набагато старше, досвідченіше мене були. От навіть зараз я всі ці емоції пам'ятаю і намагаюся так же само їх всі популяризувати більш з молодими викладачами вже. І Чернігівська політехніка – це справді це команда, в незалежності скільки тобі років, який ти досвід має, кожному в цьому навчальному закладі можна знайти роботу для себе і відчути як справжній такий другий дім, як кажуть.
Все, супер, супер, дякую, дякую, дякую.
Так, дякую вам. Дякую.
Прізвище і правильно посада.
Шевченко Юлія.
Юлія.
На місці, будь ласка, на місці. Да. Юлія Шевченко, і посада у вас правильно тут як?
Мгм. Викладач іноземної мови.
Да, добре. Ну, сьогодні е, і представники е, університету, і від влади казали про участь в міжнародних проєктах вашого закладу. Трошки про це, наскільки важливі ці проєкти, і е, які бере участь університет.
Мгм. Університет дуже активно за- залучений до міжнародної діяльності. Ну, перш за все, слід відмітити, що стосовно студентів, студенти активно займаються е, в, е, в міжнародних проєктах, е, зокрема Еразмуси, Еразмуси Плюс – це проєкти міжнародної академічної мобільності. Тобто у студентів є можливість на певний час поїхати за кордон, навчитися певного досвіду, приїхати сюди і поділитися цим, цим досвідом для процвітання нашої країни. Ще університет також залучений до міжнародних соціальних проєктів. Зокрема, я з дві тисячі шістнадцятого року працюю на проєкті, працювала на проєкті, на жаль, він вже закрився на сьогодні, Норвегія-Україна. Це був проєкт стосовно перекваліфікації ветеранів АТО, їх родин, членів сімей та їх родин. А також я працюю зараз на проєкті, це міжнародний проєкт «Ерасмус», робота з внутрішньо переміщеними особами. А також я працювала із Корпусом миру, також займалася з внутрішньо переміщеними дітками, це ще був дві тисячі п'ятнадцятий рік. Працювала з дітками і дорослими, допомагала їм у реабілітації такій психологічній і навчала їх англійської мови.
Добре, сам університет, це дружня команда, ваші колеги сказали, наскільки, наскільки...
Сам університет – це, мабуть, найдружніша команда, яка існує на всьому освітньому просторі університетському. Ми всі допомагаємо один одному. Дійсно, дійсно, наш ректор Олег Олександрович постійно каже, в єдності наша сила, в єдності наша сила. Тому ми всі разом, разом до перемоги.
Все добре, успіхів, дякую, спасибо вам.
Героям слава!